3,50 за проїзд у громадському транспорті. Стару ціну на квиток намагаються повернути приватні перевізники та водії. Скаржаться, теперішні 3 гривні абсолютно нерентабельні. Висока вартість запчастин та витрати на пальне з'їдають майже усі заробітки.
Запчастини дорогі.
Запчастини, приходиш на базар, космічні, всього по долару. Хоча б нам повернули цих 3,50, тому що невозможно працювати.
Нагадаємо, у лютому минулоріч, коли різко вгору стрибнув курс валют, виконавчий комітет в обласному центрі встановив ціну проїзду – 3 гривні у автобусі та 3,50 у маршрутному таксі. У вересневий передвиборчий період антимонопольний комітет на таке рішення висловив зауваження через недотримання процедури його прийняття. А далі протягом кількох тижнів тривали каруселі із підняттям-зменшенням ціни. Врешті-решт для автобусів її таки підвищили з 2,50 до 3 гривень, а маршрутним таксі, вказавши на недоліки у підготовці документації, залишили на рівні 3 гривень, обіцяючи додати 50 копійок у разі виправлення помилок.
Розрахунки на теперішній час подані, пасажиропотік пройшов обстеження. Да, я хочу сказати, багато будуть говорити, а от дизпаливо впало. Да, дизпаливо впало в ціні. Но порівняно тоді, як ми робили розрахунки, дизпаливо було по 16,50. Зараз воно 15 гривень. Но ціни на запчастини, на шини, на масла, вони не впали, а наоборот піднялися. Так само піднялася мінімальна заробітна плата.
Перевізники додають, з огляду на теперішні ціни собівартість перевезень взагалі становить 4,55 гривень. Втім, вони прекрасно розуміють статки хмельницьких пасажирів, тому просять повернутися хоча б до 3,50. Хмельничани ж до такої новини ставляться по-різному.
Лучше би було, щоб 3 гривні була ціна в громадському транспорті.
Якщо стати на місце водіїв, я їх розумію, і воно може і дійсно так.
При наших зарплатах и пенсиях это очень дорого.
Прийдеться їздити, що робити?
Так як я водій, то я розумію водіїв маршруток, тому що запчастини дорогі, і машини мають, якби, ну, щоб можливість була ремонтувати і заправлятися, тому що паливо теж дороге.
Восени рішення про підняття вартості проїзду до 3,50 пройшло громадське обговорення. Саме таку ціну квитка підтримали. Тепер своє слово має сказати виконавчий комітет, який і визначить, чи подорожчає проїзд у маршрутках найближчим часом.